Україна наводить докази участі громадян Китаю у війні на боці Росії. Двоє потрапили в полон і С Б У вже провели допит. Президент Зеленський заявив про сто п'ятдесят п'ять таких солдатів, чиї імена Київ уже підтвердив. Каже, Росія вербує громадян К Н Р, зокрема через китайські соцмережі, такі як TikTok, а потім готує їх до війни. На що це впливає? Чи змінюється політика Пекіна відносно підтримки Києва? І як геополітичні зміни у світі позначаться на російсько-українській війні? Про це говоримо у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. На війні проти України воюють сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він каже, що це ті, кого вдалося підтвердити, але, ймовірно, їх більше. І додає, що пробле-, що це проблема для України. Він розповів деталі. Громадяни Китаю воюють в російській армії у складі сімдесятого, сімдесят першого та двісті двадцять п'ятого полків, а вербують їх, мовляв, через соцмережі, зокрема TikTok. Зеленський також каже, що Росія платить громадянам Китаю гроші за участь у війні на російську карту «Мір».
Залучення ще й громадян Китаю у цю війну – це точно розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Посилювати окупаційний контингент і говорити про мир – це взаємовиключні речі. Очікуємо також і на принциповість партнерів, на принциповість в підтримці України.
І от на офіційних ресурсах Зеленського з'явилося відео допиту перших двох громадян Китаю. Як кажуть в С Б У, одного з чоловіків взяли на Покровському напрямку, іншого в районі Білогорівки Донеччини. На відео допиту ці чоловіки підтверджують, що є громадянами Китаю. На відео також демонструють їхній паспорт. Один з них розповідає, що це було його перше бойове завдання. І тут варто зазначити, що на допиті полонені можуть говорити нещиро. Українська ж правда з посиланням на оперативно-тактичне угруповання Луганськ пише, що одного з полонених Росія мотивувала виплатою у розмірі триста тисяч рублів та отриманням російського громадянства. Військову підготовку він, мовляв, проходив на окупованій Луганщині, але без перекладача, жестами і за допомогою телефону. І є офіційна реакція Пекіна на усе це. Там кажуть, що перевіряють інформацію про участь своїх громадян у війні на території України. Про це сказав представник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цзянь. Так передає Sky News. А от заяву Зеленського про масову участь громадян Китаю у війні Лінь Цзянь називає безпідставною і також запевняє, що Пекін закликає своїх громадян уникати будь-яких воєнних конфліктів. Раніше українське Ем Зе Ес викликало тимчасово повіреного у справах Китаю в Україні, щоб отримати пояснення щодо участі китайських громадян на боці російської армії.
Участь громадян Китаю у війні прокоментували і у США, до речі. От речниця Держдепартаменту Теммі Брюс називає Китай головним спонсором Росії у її війні проти України.
Китай є головним спонсором Росії у війні в Україні. Китай постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни. вісімдесят відсотків надходить з Китаю.
Загалом уся ця історія з китайськими громадянами, які, мовляв, беруть участь у війні на боці Росії, відбувається на фоні торговельної війни між США та Китаєм. Останні дні Вашингтон та Пекін кілька разів піднімали розмір мит один на одного, і зрештою Трамп ввів безпрецедентні сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять відсотків тарифів для Китаю. Що все це означає для російсько-української війни, будемо обговорювати далі. Наш гість сьогодні Ігор Рейтерович, український політолог. Ігоре, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Хочу почати от з цієї, ну, конкретики, в принципі, і запитати у вас про те, а на що може вплинути підтвердження участі громадян ка ен ер у російсько-українській війні? На чому це може позначитися?
Ну, це буде залежати від того, наскільки Китай визнає свою відповідальність, власне, за участь цих людей у війні, як він далі буде реагувати, попросить він їх видати, чи зробить вигляд, що немає до них ніякого відношення, і е, наскільки часто такі випадки ще на фронті будуть, власне, повторюватися. Мені здається, президент не просто так сказав ще про майже сто п'ятдесят п'ять громадян, які є у лавах Збройних сил країни-агресора, тобто, ну, яко-, якоюсь мірою їх відстежують, і, в принципі, ми можемо очікувати, що будуть ще або полонені, або загиблі, у яких будуть відповідні документи. А далі це, безумовно, вплине з одного боку на українсько-китайські відносини, і тут знов-таки питання в тому, як просто буде Китай офіційно на це реагувати, визнавати, не визнавати, і, і як виходити з цієї ситуації. І потенційно це може вплинути на американсько-китайські відносини, тому що така швидка реакція Державного департаменту, власне, на цю інформацію, вона реально дуже швидка, тому що я нагадаю, що іноді Держдеп останнім часом особливо він впритул не бачив якихось речей, які відбуваються, власне, на фронті, або те, що робить країна там агресор, але тут вони дуже оперативно на це відреагували, що означає, що, можливо, цей фактор адміністрація Трампа може використовувати в тому числі, щоб якимось чином посилювати тиск на Китай. Ну і, можливо, навіть це вплине десь опосередковано, не сильно, хоча на початку, але тим не менше на американо-російські відносини, оскільки з'являється нова перемінна, і її, безумовно, треба враховувати. Це вже, знаєте, не просто якась торгівля забороненими чи під, під санкційними товарами, чи товарами подвійного призначення, це безпосередньо участь громадян Китаю у війні. А тут треба ще розуміти, Що, знаєте, Китай, попри те, що країна з, ну, з величезною, величезним населенням, але це країна, а, така, знаєте, дуже диджиталізована, але в специфічний спосіб, в спосіб якраз відстеження і стеження, в тому числі за власними громадянами. Тому питання, чи знало китайське керівництво про те, що є такі далеко не поодинокі випадки вербування на службу до російської армії, ну, мені здається, це питання риторичне.
А якщо говорити про реакцію Києва, от виклик ем зе ес України, ем зе ес України посла ка ен ер для пояснень, заява Зеленського, чи враховуючи геополітичну ситуацію і відносини, як ви зазначили, між США та Китаєм, це хороша реакція Києва? Наскільки далекоглядною вона є?
Ну, дивіться, насправді ми могли мати тільки дві реакції. Перша реакція та, яка була, ну, тобто публічно про це говоримо, викликаємо офіційно е, посла і спілкуємося про це. І могла бути інша, коли ми це приховуємо і коли ми намагаємося використати цю історію в якийсь там, такий, знаєте, неформальний спосіб. Я знаю, що були думки, в тому числі там деяких моїх колег, які говорили, що, можливо, публічно цього робити не треба було, а треба було якось тишком-нишком з Китаєм там про щось домовитися, грубо кажучи, знаєте, зробити Китаю послугу. Ну, там, от ми там зловили, вам можемо якось видати, але, ну, ви врахуйте, будь ласка, що там відбувається і, і так далі. Але я думаю, що все ж таки реакція офіційна була більш правильна. По одній простій причині. Ну, давайте на секундочку просто уявимо, що ми щось там десь приховуємо і намагаємося це якось вирішити в непублічний спосіб. Американці про це дізнаються, і як це, наприклад, використовує, ну, той же Дональд Трамп. Я розумію, що зараз хтось може сказати, що це не така велика подія, але насправді це подія серйозна, яку, яку ну, не можна проігнорувати в контексті російсько-української війни. І якби ми це десь ховали і якось домовлялися про щось кулуарно з Китаєм, ну, знаючи, як адміністрація нинішня американська реагує на ті чи інші речі, це могло закінчитися, ну, м'яко кажучи, не дуже добре для нас. Тому правильна, мені здається, позиція. Офіційно була зроблена заява, офіційно викликали представника. Україна не навішує якісь ярлики, ми не говоримо там безпосередньо про участь Китаю у війні проти України, тому що, ну, є, звичайно, певна логіка, що громадяни там тієї чи іншої країни можуть, звичайно, в різний спосіб потрапити до лав російської армії. Ми можемо згадати, до речі, історію з Індією, прем'єр-міністр якої особисто навіть спілкувався з Путіним і просив, вимагав ну, віддати йому тих громадян, яких насильно, ну, Індії, яких насильно мобілізували до лав російської армії. Тут могла бути інша, наприклад, історія, от на якій, в принципі, я думаю, буде стояти далі Китай, що це особиста позиція якихось окремих громадян, які, можливо, ще й навіть стали, можливо, я підкреслюю, стали жертвами якихось там, знаєте, шахраїв зі сторони Росії, були якось незаконно там мобілізовані. Хоча тут, скоріш за все, вони робили те, що вони хотіли зробити. Так що в цьому контексті тепер просто по-іншому прийдеться вибудовувати деякою мірою відносини. Ну а Китай, Він теж тепер цей фактор повинен буде враховувати, причому як у відносинах з Україною, так і у відносинах з Сполученими Штатами. Насправді ми знаходимося з точки зору дипломатії в непоганому становищі, тому що коли ми це не приховали, ми якби сигнал і США ну, надіслали, що дивіться, от є такий факт, ми його зафіксували, використовуйте як хочете. Але і Китаю ми дали можливість, говорячи такою, знаєте, дипломатичною мовою, зберегти обличчя, ну якось правильно на все це відреагувати і тепер насправді вирішити дуже серйозну дилему для себе. А взагалі боротися за повернення цих громадян в Китай, чи ну, зробити вигляд, що вони там злочинці, і, власне, хай Україна з ними робить все, що вважає за потрібне у відповідності до міжнародного законодавства.
Ігоре, я хочу, щоб ми з вами послухали Юрію Пойту. Ми з ним поспілкувалися напередодні. Я скажу нашим глядачам, що він керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону Київського центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. І він каже, що офіційно політика Китаю щодо російсько-української війни не змінилася. Давайте послухаємо.
Якщо ми подивимось на експертний так званий дискурс, це те, про що говорять і яким чином е, обговорюють питання російсько-української війни китайські спеціалісти, китайські експерти, науковці, в тому числі ті, які афілійовані з урядовими структурами, то ми бачимо досить цікаву зміну. Ми бачимо про те, що е, зміна е, зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки стосовно України і Росії і, можливо, спроби нормалізації відносин з Російською Федерацією сприймаються в Китаї досить насторожено і з досить серйозною небезпекою. Це питання є на даний момент ключовим. Дуже активно обговорюється так звана модель Ніксона, Ніксона два нуль, згідно з якою, на думку Китаю, якщо Росія та Сполучені Штати Америки зможуть нормалізувати свої відносини, то це може спричинити в довгостроковій перспективі якісь ризики для Китаю. Ми бачимо зміну сприйняття в тому плані, що якщо в Україні буде досягнуто миру, і якщо це створить умови для російсько-американського зближення, то це є, звичайно, невигідно для Китайської Народної Республіки. Інша зміна, яку наразі ми спостерігаємо, це зацікавленість Китаю в так званому післявоєнному відновленні України. Тому що протягом практично трьох років російсько-української війни Китай практично закрив канали комунікації з українською стороною, і китайське посольство в Україні, воно практично було дуже пасивним і е, проводило дуже, дуже обережно які, якісь дії, е, практично не виходячи з, з своєї будівлі. На даний момент ми спостерігаємо, що посол Китаю в Україні протягом останніх двох місяців здійснив низку візитів до українських університетів, аналітичних центрів, бізнес-асоціацій, до, е, до політичних партій і в тому числі до, до органів, е, органів місцевої влади. Це говорить про те, що Китай намагається активізувати російсько-українські Активізувати китайсько-українські відносини і в тому числі, можливо, взяти участь у післявоєнному відновленні, якщо буде досягнуто е, політичного, відповідно, врегулювання.
Ігоре, дивіться, пан Пойта каже, що останнім часом в експертному середовищі все ж таки зміни якісь є. Ми можемо згадати ще голосування в ООН двадцять четвертого лютого щодо резолюції з вимогою до Росії негайно вивести свої війська з України. Проти цієї резолюції проголосували, зокрема, США, Росія, Угорщина та Ізраїль, а Китай утримався. Чи зараз ви можете спостерігати і чи можете прогнозувати якісь такі зміни, які можуть посприяти налагодженню чи зближенню Києва та Пекіна, можливо?
Я, знаєте, згадаю ще одну історію показову. Вперше за весь час повномасштабної війни китайські ЗМІ зняли репортаж з українського боку. Тобто вони приїхали, ну, офіційно це було, звичайно, все погоджено, до українських частин військових і зняли, як війна от іде з нашої сторони. До цього вони це тільки робили зі сторони Російської Федерації. Ну, я не скажу, що це поки якісь кардинальні зміни в політиці Пекіна, і я тут з колегою погоджуюся в тому плані, що за великим та рахунком позиція прям дуже сильно не помінялася, але, але, але вона і раніше яка була, що Китай безпосередньо не бере участь в цій війні, він якби виступає за її припинення шляхом дипломатичних перемовин і готов до цього долуч... готовий до цього долучитися, якщо буде така можливість. Але тут треба розуміти, що е, якихось е, активних кроків е, в напрямку от, власне, участі в цих перемовинах станом на сьогодні е, Китай робити не буде. Китай буде чекати, скоріш за все, до останнього, і тільки тоді, коли стане вже зрозуміло, що якась угода дійсно є реальною, і вона може бути підписана, і як мінімум активна фаза бойових дій може бути завершена, от тоді ми побачимо реальну активізацію Китаю. Причому, мені здається, вона буде більше відбуватися навіть за якимось економічним вектором, з точки зору, наприклад, участі там у відбудові країни, ще якихось там таких моментах, ну і, і, і подібних до цього речах. І от тут, до речі, ми маємо тепер цікаву історію, в тому числі і в контексті оцих військовополонених. Сполучені Штати взагалі саме на таку активізацію Китаю в Україні там після завершення війни або активної фази цієї війни, вони дивляться ну, з дуже, з дуже великою засторогою. І якщо ми, до речі, згадаємо цю сумнозвісну чи славнозвісну угоду про корисні копалини, то деякі речі, які були там записані в американській поки що редакції, це речі, які де-факто спрямовані в майбутньому проти можливої економічної експансії Китаю, власне, в Україні. Американці хочуть мати можливість цього, наприклад, там не допустити, тому що вони розглядають своє протистояння з Китаєм як, власне, ключове. І щоб цього не відбулося в Україні, вони закладають певні запобіжники зараз. Так от, тепер в контексті цих останніх подій, можливо, Вашингтон, ну, більш почне намагатися отримати від України більш більш однозначну позицію стосовно того ж там, скажімо, Китаю. Ну а Китай і надалі буде поки продовжувати спостерігати. Я не бачу поки перспектив різкої зміни його риторики і, наприклад, реального залучення там в процеси завершення цієї повномасштабної війни. Він не те, що до цього не готовий, він не бачить поки що для себе там особливо якоїсь великої вигоди, тому що він не хоче бути одним з, він хоче бути ключовим, звичайно.
Я би хотіла, щоб ми ще встигли з вами, з глядачами подивитися, послухати Дональда Трампа на запитання журналістки, чи планує він і далі там зустрітися з Сі Цзіньпінем на фоні підвищення тарифів для країни на сто двадцять п'ять відсотків. Трамп сказав так: Сі мій друг. Давайте подивимося.
Oh, sure. I would. Uh, he's a friend of mine. I mean, I like him.
О, звичайно, він мій друг, він мені подобається, президент Сі, він мені подобається, і я його поважаю. Але вони неправильно поставилися до нашої країни. Звичайно, я б з ним зустрівся. З інших країн тут є Японія, Південна Корея та інші, і ми намагаємося їх побачити. Наскільки я чую, це набагато більше, ніж сімдесят п'ять. Я сказав сімдесят п'ять плюс. Насправді всі хочуть укласти угоду.
Everybody wants to make a deal, actually.
Пане Ігоре, ну поясніть мені і нашим глядачам, що відбувається між Вашингтоном і Пекіном, і як тут може повернутися вся історія.
Відбувається типовий Трамп. Тобто зараз вони максимально задерли ставки, але при цьому Трамп, якщо виникне така можливість поговорити і про щось там передомовитися, він якби не проти. Інше питання в тому, що Пекін поки не демонструє бажання грати в ці ігри. І, до речі, я думаю, китайці добре пам'ятають першу каденцію Трампа, коли він з Сі Цзіньпінем зустрічався, розказував, що йому надзвичайно сподобалася зустріч, відсипав, сипав компліментами в бік дружини <laughs> китайського лідера, а потім, здається, за шістдесят годин після цього ввів теж якісь там мита проти Китаю. Тобто в цьому контексті, ну, Трамп, бачите, він займає таку позицію, що ми максимально нагнітаємо, але рано чи пізно хтось перший моргне, якщо говорити простою мовою, і от тоді ми, відповідно, почнемо вже реально про щось домовлятися і виходити на якісь більш-менш зрозумілі там мита для обох сторін. Наразі Сполучені Штати в особі Трампа моргати не збираються. І оця історія сто двадцять п'ять відсотків тарифи, я не здивуюся, якщо це ще не кінець, там є куди зростати, можна і сто п'ятдесят, можна і двісті відсотків. Відповідно, дзеркальні кроки зі сторони там Пекіна, це, це може тривати як мінімум ще кілька тижнів. Ринки та вони не так швидко реагують насправді, це ж не на картинках відбувається, в реальному житті це розтягується на трошки довший період часу, тому тут певний простір для маневру. Він залишається. Я не здивуюся, що в найближчий час може бути заявлено, наприклад, про зустріч американської і китайської делегації, які, власне, почнуть про щось вже говорити. Але Трамп вважає, що тепер просто американська делегація буде сідати з кращими позиціями і мати, говорячи його мовою, більше карт на руках. Тобто тут все дуже просто, тут нічого складного немає. Це класичний Трамп з точки зору укладання угод. Десь шантажуємо, десь максимально ці ставки піднімаємо, а потім виходимо на якийсь якби Компромісний варіант, але за великим рахунком той варіант, який, можливо, Трамп і його команда закладали від самого початку. Просто вони розуміли, що досягти в простий спосіб цього неможливо, треба ескалювати. І от, власне, Сполучені Штати зараз ескалюють, але залишають оцю хвірточку, що ми можемо зустрітися і можемо поговорити. Звідси такі заяви Трампа.
Ну і з іншого боку, ми маємо, наприклад, таку інформацію. Нью-Йорк Таймс пише, що США готуються до конфлікту потенційного з Китаєм. Американське командування навіть припускають можливе військове протистояння. Так пише принаймні видання. Буремні часи, дуже багато <laughs> різних різнопланових заяв. Усе це проаналізували сьогодні, частину з цього, точніше, з Ігорем Рейтеровичем, українським політологом. Ігоре, дякую, що долучилися. У цьому відео ми з вами говорили про участь громадян Китаю у війні на боці Росії. Чи змінюється політика Пекіна відносно підтримки Києва і які перспективи, і як загалом геополітичні зміни у світі позначаться на російсько-українській війні? Свої версії, свої думки пишіть в коментарях під цим відео. А тим часом команда «Свобода.Ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.